Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні я розповім вам про те, що турбує українців і чого вони більше всього бажають. У багатьох людей, у яких я брав інтерв'ю, запитував про їхнє улюблене слово. І от сьогодні я хочу вам це показати. Ваше улюблене слово.
Перемога. Тепер стала перемога.
Моє улюблене слово перемога.
Вона одна для всіх.
Вона одна для всіх, не побєда, а перемога.
Ну, улюблене, яке, як ти вважаєш?
Україна.
Моє улюблене слово єдність.
Моє улюблене слово надія. Живи, надійся, і все обов'язково збудеться.
До перемоги.
Мабуть, Україна. Це страна, ну, країна, в якій я живу, це класно.
Мир. Мир без війни.
Добре, моє улюблене слово добро.
Напевно, музика. Я дуже часто його.
Улюблене слово Україна.
Моє улюблене слово?
Так.
Україна.
Добре.
Ну, на даному етапі це в мене перемога. От перемога, Україна, Україна, перемога.
Воно у
Природне землеробство, ви навіть не уявляєте, яка це буде квітуча земля в нас, і квітуча країна, і здорові люди.
Мова, культура, пісня. Не буде мови, не буде культури, не буде нашого народу.
Улюблене слово.
Обрій. Я дуже люблю це слово обрій. Це дуже красиве. І ось вони, українські обрії, <laughs> наші степи, так би мовити.
Перемога.
Моє любиме слово, не знаю, мабуть, футбол.
Улюблене слово тільки перемога.
Є улюблене слово. Господи, дождаться кінця війни. Оце в мене зараз таке.
Перемога, воно у всіх для всіх.
Перемога, правильно, правильно. Ну, я його назвала кінець війни, а воно точно перемога, щоб була.
Є улюблене слово, це слово любов. Любов до всього, до життя, любов до людей, любов до жінок, любов до природи. Не нищити природу, а зберігати її, цю природу, тому що ця природа нам дана Всевишнім, і її треба берегти.
Україна понад усе. Ми переможемо.